О, це граматика, я її так я ніколи не позіхаю.
Любі друзі, всім привіт! З вами Наташка Суперстар. І сьогодні у нас дуже важливий гість Тикуля. Сподіваюсь, ви так само будете активно слухати сьогоднішню тему нашого відео. І це у нас Past Simple. Ми що вже з вами пройшли, любі друзі? Пройшли ми з вами Present Simple, пройшли ми з вами Present Continuous. Отут подивіться, якщо не дивились. І сьогодні ми пройдемо Past Simple. Далі у нас в планах пройти used to і would, потім Past Continuous, потім майбутній, потім Present Perfect, Present Perfect Continuous, Past Perfect, Past Perfect Continuous, потім вже і Conditional у нас почнуться. Ну, коротше, ми з вами майже, ну так зовсім майже підходимо до нашої золотої середини вивчення всіх часів англійської мови. Також нещодавно на моєму YouTube-каналі вийшло відео про те, чому деяким людям важко розуміти англійську на слух, там, наприклад, коли ви дивитесь серіали або слухаєте музику. Так що, якщо у вас присутня така проблемка-ділемка, ось тут буде ця штучка-дрючка, переходьте, дивіться, сподіваюся, я вам допоможу з цією бідою. Коротше, погнали without further ado. Past Simple – елементарний час. Як завжди, що я вам кажу, що поки у нас наші часи такі йдуть, які можна перекладати, і від цього перекладу вам легше буде орієнтуватися, навіщо ми вживаємо цей час. І так, past – це у нас як перекладається? У мене завжди така звичка, що мені дадуть відповідь. Past у нас перекладається як минулий, simple як простий. Тобто ми будемо говорити про простий минулий час. Важливо дуже сильно завчити ці два правила, і не те, що завчити, а як вдумчиво, коротше, зрозуміти їх, тому що згодом ми будемо з вами вивчати Present Perfect, і дуже часто люди плутають Past Simple і Present Perfect, тому що краще вам розумілось, що таке Present Perfect і в чому різниця, будь ласка, ця темка дуже важлива. І так, Past Simple – це у нас легкий час минулий. Розібрались? Розібрались. Тепер що у нас по структурі? Якщо в Present Simple ми мучились з вами з цією есочкою, з do does, якщо в Present Continuous ми мучились, що у нас is, am, are, інгове закінчення, то в Past Simple все настільки елементарно. I, you, we, they, he, she, it, ми додаємо дієслово, і до дієслова ми будемо додавати або ed, або другу колонку. Розбираємось, що таке ed, що таке друга колонка.
ED – це у нас закінчення для правильних дієслів. Дієслова в англійській мові, на жаль, діляться на правильні дієслова і неправильні. Правильні дієслова – це які ніяк не змінюються, і ми на них додаємо просто закінчення ED. Наприклад, I played, I watched, I walked. Тобто, бачите, це всі правильні дієслова, і до них ми просто додаємо закінчення ED. Тут все легко, легко. І також у нас є неправильні дієслова, які, на жаль, змінюються. У нас тут є одразу три колонки. Перше – це інфінітивна форма, це як дієслова виглядають в теперішньому часі. Наприклад, begin, began, begun, не бігун, будь ласка. І begin – це у нас перша форма дієслова. Потім began – це у нас друга, наша past simple форма, яка нам зараз і треба. І третя форма – це PP або past participle, це begin, began, begun. Оце наша begun, третя форма. Це для перфектних часів, це для present perfect, past perfect нам треба буде. Моя вам рекомендація – одразу вчити всі три форми, ну, дві. Там be, was, were, been, come, came, come, begin, began, begun. Для чого одразу вчити три форми? Тому що так чи інакше прийде момент, коли вам знов треба буде повертатися до цих неправильних дієслів, і я вам скажу більше, ви будете до них так чи інакше повертатися, тому що деякі в процесі навчання можуть забуватися або будуть вивчатися нові, яких не було в стандартній табличці. Да, у вас буде розширюватися словниковий запас, і вам треба буде більше для розмови дієслів, тому вам треба буде, відповідно, більше вчити неправильних дієслів. Або, навпаки, дізнаватися, що вони правильні. Тож, моя рекомендація – одразу вчити всі дві колонки, щось залишиться в голові, до чогось повернетесь. Але краще, от моя рекомендація, так от почати. Також є таке питання, як розрізняти правильні і неправильні дієслова. Тут, любі друзі, на жаль, одна рекомендація – це просто вчити неправильні дієслова. Я в кінці цього відео покажу ресурси, на яких можна це робити в ігровому форматі. Але загалом це суцільна практика. Ви читаєте тексти, там неправильні дієслова, ви слухаєте там якісь мультики, ви граєте в ігри, ви самі розмовляєте, і це все дає вам запам'ятати ці неправильні дієслова. Цю фразу доволі таки часто використовують в багатьох ситуаціях, що мені не дуже подобається, але тут хочу сказати, що не переживайте, ви їх вивчите, тому що всі люди вивчили, і ви їх вивчите. Тобто в мене було багато студентів, які їх ненавиділи, ми вже пройшли цей крок, тепер вони ненавидять present perfect. Тобто у вас буде пару стадій, і кожну пару стадій ненависті, і це я ж, звісно, жартую. Коротше, кожну штуку вам вдасться подолати. Так що, будь ласка, don't worry, be happy. Просто не нагружайте себе одразу всім. Треба поступово до всього підходити. Так, з структурою розібрались, тепер приклад. Що я тут написала? I went to the gym. Так, у нас позитивне речення. I went to the gym. І тепер у нас питання до негативного речення і питального.
І як ми з вами вчили в Present Simple, да, граматичні ці штуки, це у нас do, does, в Present Continuous is, am, are і інгове закінчення. Що у нас тут? Тут в Past Simple у нас за негативну граматичну штуку і питальну у нас відповідає слово did. І так як ви вже вчите все більше і більше, да, як запам'ятати, в чому, ну як запам'ятати, що тут ми did вживаємо, там do, does, да? Я придумала таку асоціацію, що дід — це у нас хто? Це у нас дідусь, да, в українській мові. І дідусі у нас вони такі вже люди похилого віку, і, знаєте, вони часто там ностальгують про минуле, як було. І от коли ви хочете щось вжити в минулому, негативно або питальне речення зробити, да, ми повертаємося до нашого дідуся, тому що він любить згадувати про past, про минуле, як воно там все було. От, ну і, коротше, якось так. Тобто did – це у нас наш дід, і ми його вживаємо для минулого, тому що дід дуже часто любить згадувати про минуле. Як я завернула? І що у нас відбувається в реченні? I didn't go to the gym. І питання did I go to the gym? Тобто, бачите, що відбувається з дієсловом? Воно у нас йде в початкову форму. Тобто не I didn't went, а I didn't go і did I go. Також можу сказати did not. Це didn't я написала повну форму, а ой, скорочену форму, а повна форма did not. Тобто, що ми з цього запам'ятовуємо, що коли у нас негативне або питальне речення, ми вживаємо didn't або did, і дієслово не змінюємо. Воно у нас іде в початковій формі. Так, і тепер переходимо до правил. Правила у нас всього два. Перше правило – це коли ми перелічуємо дії у минулому, які сталися одна за одною. Наприклад, я вас питаю: "What did you do yesterday?" І ви мені скажете: I woke up, I brushed my teeth, I had my breakfast, I walked with my dog, I called my mom і так далі. Тобто ви просто перелічуєте дії, які сталися у минулому. Ля-ля-ля-ля-ля. Це перше правило. Це все. Друге правило – це коли ми говоримо про закінчену дію у минулому. Тобто, ось щось ви там, наприклад, I walked with my dog yesterday. Ця дія вже закінчена. Все. I went to the cinema yesterday. Ви завершили ваш похід в кінотеатр і все. Або I was in Egypt in 2004. Типу, я була в Єгипті в 2004-му. Тобто, просто коли ми говоримо про якісь закінчення, це дуже важливо це запам'ятати, от прямо щоб так закарбувалося в пам'яті, тому що це правило дуже важливо, коли ми будемо порівнювати цей час з Present Perfect. Наразі просто запам'ятайте ці правила і все, що друге правило в Past Simple – це коли ми говоримо про закінчення дії у минулому часі. Тобто щось зробили, воно закінчилось і все.
В принципі, це все, любі друзі. Все, що я знала, і все, що є розказати про Past Simple, я розказала. Тепер ми перейдемо до практики, бо люди просили мене робити вправи, щоб було більш зрозуміло, але тут, я думаю, в принципі, все зрозуміло, але все одно давайте зробимо 10 речень, і потім я вам покажу ресурси, якими я користуюсь на заняттях зі своїми учнями, бо мої ресурси, коли я це вчила, це були двійки на моїх уроках і благання моєї мами <laughs> вивчити неправильні дієслова. Так що да, let's go. Так, ну що, любі друзі, погнали. Що тут у нас? I your umbrella not to take. Треба сказати, я не брав твою парасолю. І ми використовуємо наш did, і ми скажемо I didn't take your umbrella. Under my umbrella, Ella, Ella, yo, yo, yo. Далі, the teacher give us a lot of homework last week. Викладач дав нам багато домашки минулого тижня. <clears throat> І <clears throat> дивіться, на початку, якщо ви погано знаєте неправильні дієслова, ви відкриваєте табличку, я вам її вже показувала. І якщо ви не впевнені, не вигадуйте, просто зайдіть в цю табличку і подивіться, знайдіть літеру G і подивіться, як змінюється дієслово give. Чим більше разів ви подивитесь, тим швидше ви будете знаходити це слово, це перше, і воно у вас закарбується в вашій пам'яті. І так потрошки ви будете вивчати ці неправильні дієслова. Так, give у нас змінюється на gave, тому буде the teacher gave us a lot of homework last week. Кого ти бачив вчора? Використовуємо наше did. І буде who did you see yesterday? Знову ж таки, да, дієслова тут питання або негативні речення дуже прості, тому що ми просто змінюємо did, тому що ми просто використовуємо або did, або didn't, і дієслово ми ніяк не змінюємо, тут взагалі все дуже просто. Знову ж таки, питання. Did he turn on the light? Чи включив, увімкнув він світло? <coughs> We didn't finish our report yesterday. Ми не закінчили наш, це буде українською, забула, доклад вчора, не пам'ятаю. Доповідь. Чи намагалась вона втратити вагу? Знову ж таки, наш did милий. Did she try to lose weight? О, get – це у нас теж неправильне дієслово. Дивитесь в табличці, не лінуйтесь, так, правда, швидше можна вивчити ці неправильні дієслова. They got married in 2010. Чому Кейт плакала? Why did Kate cry? Did you sleep well last night? Чи ти добре спав минулої ночі? I stayed – це у нас правильне дієслово. I stayed at her house last week. Тобто ми просто додаємо ed. От так. Так, що питання ми пройшли, позитивні речення ми пройшли, і негативні теж. Так що тут все, в принципі, зрозуміло. Так, тепер я хочу вам розповісти про різні сайти, які допомагають моїм студентам вивчити неправильні дієслова швидше.
Що ми спочатку взагалі робимо? Спочатку ми йдемо до цієї таблички, яку я вам показала, і ви проходите цей список, не треба за одну ніч, один день, дайте собі час. Там, наприклад, перевірити по 20 неправильних дієслів. І ви дивитесь, які дієслова ви знаєте. Якщо десь є сумніви, то треба виписати це дієслово або там підкреслити, щоб ви його ще раз повторили. Проходите цю табличку базових дієслів і далі вже починаєте їх вчити. Але, ну, одна справа, що ви вивчили, друга справа їх використовувати. Тому спочатку ми робимо такий метод з <clears throat> цим списком, і потім підключаємо якісь такі інтерактивні штуки, щоб краще це все запам'ятати. На прикладі є тут така гра. Можна тут прибрати час, щоб у вас не було цього. Звук краще залишити, я просто для відео вимкну. <clears throat> Зі звуком вам воно буде вимовляти правильно слова. І що? І тут ви поєднуєте eat, ate, run, ran, write, wrote, feel, felt. Ну і далі воно само поєднує, так що інколи, ну, по дивному сайт працює, на що вони так зробили. Що тут у нас? Вона see. <clears throat> Yesterday she saw an elephant. Краще читайте, щоб практикувати і reading. Що тут вона eat? Last week she ate. Ну і, коротше, така собі гра, граєтесь і там створюєте речення. Тут будуть негативні, питальні. Така прикольна штука, не заморачуєшся і плюс тикаєш. Всі люблять тикати. Друге, як я сказала, що одна штука, що ви їх, ці неправильні дієслова пройдете за цим списком, і будете там в вправах практикувати. Я, до речі, в описі під цим відео я скину посилання на вправи, де ви можете практикувати наш улюблений тепер Past Simple. А інша справа — це коли ви ще слухаєте десь ці дієслова, бачите, як з ними речення складають, бо багато студентів там вчать, а потім мене там читають щось і питають, а що таке sawed? Бо, знаєте, не бачили, як воно пишеться. Ну, або забули. <laughs> Залежить все. Прикольний такий YouTube канал, я його вживаю я ним користуюсь на заняттях, Little Fox. Тут такі є, ну, дуркуваті трошки мультики, але якщо ви зайдете в списки відтворення, тут є типу, перероблені класичні мультики. Наприклад, ця Alice in Wonderland, ось вона, можете подивитися, що вам подобається. Мене просто цей мультик завжди лякав. От Рапунцель дуже хорошо зробили, до речі, ми дивилися зі студентами. Тут є ціла година, як бачите, а є розділено на... Ой, вони щось видалили.
<clears throat> А, ні, все good. От, а є розділене на частини там по 5, 7, 10 десь хвилин. І що прикольно, тому що вам не треба виділяти цілу годину, а подивились 5-7 хвилин і вже зробили дуже хорошу справу для себе. І чому ці мультики хороші? Тому що тут, бачите, є субтитри, і ви можете дивитися. І всі мультики, звісно, вони використовують в переважності минулий час, тому що всі історії відбуваються в минулому, діалоги, звісно, в теперішньому. І тут, в принципі, можуть бути часи, звісно, які ми з вами ще не проходили, але в основному тут часи, які ми вже з вами пройшли. Present Simple, Present Continuous, що зараз відбувається, да? От, і в минулому всі ж сказки, вони де трапились? В минулому, і вони його дуже часто вживають. Тому от коли ми з учнями проходимо Past Simple, я вже підключаю ці мультики. І ще одні мультики, які я вам хочу порекомендувати. Тут є такі, знову ж таки, більш до дурацьких, дуже дурацьких мультиків, а є прикольні. Як зрозуміти, які прикольні? Вони виглядають адекватно. Типу, наприклад, оце, що це таке? Midsummer Night's Dream або Beatrix Potter. Ну, тобто воно виглядає, типу, да, адекватно. Боудіка виглядає адекватно. Оце Buzz and Bob's, або оці, ну, коротше, ви розумієте, да, які виглядають нормально, їх дивіться. Елізабет, Емілі Панкхерст, Дік, Хамлет, там, George and the Dragon, Ісаак Ньютон. Коротше, отакі мультики подивіться. І чому вони прикольні? <clears throat> Я покажу на прикладі мого улюбленого Діка. По-перше, тут є субтитри. Вмикайте за вашим бажанням, якщо вам вони потрібні. По-перше, тут можна ще підготуватися до прослуховування мультика, тому що ви можете чекнути, чи знаєте ви ці слова. І по-третє, тут є активності для історії, щоб ви повідповідали на питання, бо зазвичай я своїх учнів прошу переповісти історію, звісно, вживаючи правильно past simple. І тут є ще історія, яка надрукована, що теж класно, ви можете почитати і взяти для себе слова, які ви не знали, якісь цікаві. Так, і останнє, це є ще інші, в принципі, вправи, але вони потребують комунікації між вами, наприклад, і мною. Самому, ну, вам важко буде дивитися за своїми помилками. І, власне, де практикувати Past Simple, я цей сайт скину. Тут ви відкриваєте Tenses Past Simple, і тут у вас зашибісь, як багато вправ можна робити. Якщо ви тільки почали занурюватися у світ Past Simple, я б вам порекомендувала пройти кожну з цих вправ, тому що чим більше ви пройдете, чим, очевидь, швидше ви запам'ятаєте матеріал. От. <clears throat> Ти куля моя вже максимально кайфанула за прослуховуванням Past Simple, сподіваюсь, ви також. Як завжди, якщо щось було незрозуміло, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях, я на все відповім. Якщо вам все було зрозуміло, поставте, будь ласка, лайк, щоб я зрозуміла, чи взагалі варто знімати ці відоси, бо я від них особисто максимально кайфую, я скидую їх своїм учням, коли вони щось забувають, і мені не треба це повторювати тисячу разів. Ну і взагалі хотілося б почути ще від вас фідбек, щоб зрозуміти, чи корисний вам матеріал і чи зрозуміло. І якщо ти давно думав або думала, де почати вчити англійську мову, запрошую в мою онлайн-школу англійської мови myschool. Тут Instagram, і ще в описі під відео буде також посилання. Так що можеш перейти і подивитись, що ми, хто ти там, хто ми там, як ми там, і записатися на безкоштовне пробне заняття. Все, всім дякую і гарного дня!